двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року минає вісімдесят чотири роки з дня народження геніального засновника Комуністичної партії Радянської держави, вождя трудящих всього світу Володимира Ілліча Леніна. Народи нашої багатонаціональної батьківщини свято шанують світлу пам'ять Ілліча. Серцю кожної радянської людини дороге все, що зв'язане з життям і діяльністю великого Леніна. Ці дні особливо багато відвідувачів в Центральному музеї Леніна в Москві. Благоговійно слухають піонери розповідь про дитячі роки Володимира Ілліча. З дитинства чув Володя Ульянов слова правди і любові до народу з уст своїх батьків. Відмінно вчився Володя Ульянов. З золотою медаллю закінчив він Симбірську гімназію. Симбірськ – батьківщина Володимира Ілліча. За радянської влади Симбірськ перейменовано в Ульяновськ. В цьому будинку вісімдесят чотири роки тому народився Ленін. Любив Володя вечорами слухати проникливу гру своєї матері на роялі. Тут все хвилює, все нагадує про безсмертного Леніна. Тут він грався з братом та сестрами, готував уроки. Слухав повчальні розповіді батьків, захоплювався шахами. Любимим заняттям Володі було читання книжок про боротьбу людей за вільне життя. В дружній сім'ї, де свято зберігалися революційні традиції, зростав і мужнів Володимир Ульянов, який все своє життя присвятив боротьбі за щастя людства.
На всіх мовах світу написані схвильовані слова любові до великого вождя народів. Горки Ленінські. Тут Ілліч провів свої останні роки. Любима алея Ілліча. Тут любив він відпочивати, мріяти про радісні дні комуністичного майбутнього. Будемо ж вчитись, як Ленін, працювати, як Ленін, любити свою вітчизну, як любив її Ленін. Гідно несе піонерська дружина дев'яносто четвертої київської школи легендарне ім'я Зої Космодем'янської. Сьогодні у піонерів свято. П'ять років тому їм надали це почесне ім'я. На урочистий збір прийшли дорогі гості. Учнів гаряче привітали Герой Радянського Союзу Фітинський,
Дорогие пионеры, разрешите мне от имени бывших участников Великой Отечественной войны передать вам коммунистический привет.
голова колгоспу Ковбасинський,
Юні друзі, дозвольте мені від імені колгоспників нашого колгоспу в знак вашого свята п'ятиріччя дня присвоєння вашій піонерській дружині звання Героя Радянського Союзу Зої Космодем'янської передати вам палкий колгоспний привіт.
представник китайської молоді Чжан Чжицзян,
在你们命名为热亚队的这个光荣的日子里，愿你们在学习上取得更大的、更大的进步。
Кореєць Цой Ван Сик,
오늘 당신들이 학교에 조야의 이름을 부여한 제오 주년을 제해서 저는 조선 학생들로부터 진심으로 되는 인사를 전합니다.
студент університету румун Йон Тикарів.
Dragi tovarăși, dragi prieteni, cu ocazia celei de-a cincea aniversări, vă transmit din partea studenților români care învață în Kiev și din partea întregului tineret român cel mai cald salut.
Майстер народної творчості Євдокія Яковлівна Солодова подарувала піонерській дружині свою останню роботу – портрет Зої. Щиро дякували піонери за подарунок. Тридцять юних сердець б'ються сьогодні сильніше. Вони стануть піонерами. Діти дають урочисту обіцянку твердо стояти за справу Леніна Сталіна, за перемогу комунізму. Вони обіцяють жити і вчитись так, щоб стати гідними громадянами своєї соціалістичної батьківщини. З гордістю приймають діти червоний галстук. Його носила і наша Зоя.
Пройдуть роки, вони стануть комсомольцями, комуністами, активними будівниками нового життя, та ці урочисті хвилини назавжди залишаться в пам'яті. Згадуватимуть піонери і дари щирих сердець, подарунки комсомольців школи. Юні ленінці підуть славним шляхом вірних синів і дочок радянського народу. Гордою красою приваблюють до себе гірські пасма Закарпаття. На крутих верховинах ще біліє сніг, а біля підніжжя гір вже дзвенять веселі весняні струмки. Серед лісів і гір розкинуло селище Рахів. Юні географи Рахівської школи вирішили провести перший весняний похід у гори. Тривожать тумани. Чи ж буде погода завтра? Про це неважко дізнатись. В школі є своя метеорологічна станція. Юні метеорологи Лена Визавер і Карл Вайнраух точно визначають погоду. День буде сонячний. Вітер непопутний, але він не перешкода. Дощу не буде. Учитель географії Михайло Михайлович Могила схвалив висновки піонерів-метеорологів. Щасливої дороги! Ранок над Закарпаттям. Попереду далекий і цікавий шлях. На вершині он тієї гори намітили побувати піонери. Перша перешкода. Привал. Тут відбулася цікава зустріч з знатним лісорубом Василем Юрашем. Ще не так давно професія лісоруба була чи не найтяжчою. Радянська влада потурбувалась про лісорубів, змінила життя. На допомогу прийшла нова техніка. Ось як це робиться.
Піонер Рудольф Захарович запропонував сфотографуватися з лісорубом на пам'ять. Не забудьте ж прислати фото. Мета походу вже наближається. Чарівні місця. Як не любити рідну природу? Як не вивчати її багатства? Сильними і мужніми ростуть радянські піонери.